Традиційна рубрика опитування інформаційного випуску новин. Під час осінньої пори дуже легко захворіти на грип. Отож сьогодні я запитаю у рівнян, чи роблять вони вакцину від грипу.
Ні.
А чому?
Потому что диабетик, потому что другие уколы делаем, и еще до этого не дошли, чтобы делать вакцину от гриппа.
Ні. Такий в мене імунітет нормальний, чесник, цибуля на вечір поїв. А як вже щось не то, спіртом. Не спіртом, вибачаюсь, самогоночкою файно натертись.
Роблю.
А як часто?
Кожного року.
Ні, бо з дитинства не робили, перехворіли грипом, якби і нормально, потім є імунітет на цілий рік.
Ні. Якщо чесно, не довіряю лікарям. Гарячий чай, хорошо вкутаться, пропотів, все, як рукою знімає.
Ні. Мене не бере. За багато років я побував дуже в багатьох місцях, весь час в роз'їздах, в різних місцях, і тому, і тому в мене ці, вже адаптувався до цього вірусу організм.
Ні, ні, ні. Мабуть, що лікарям все ж таки недовіра якась, а народними методами лікуємося.
Ну, весь світ таким пользується, то чи я не буду пользуватися?
Ні, не роблю. У мене сильний імунітет, я майже дуже рідко хворію.
Як бачимо, серед опитаних рівнян мінімальна кількість людей робить собі вакцини від грипу. Ті ж, хто не роблять цю медичну процедуру, не довіряють лікарям або ж мають сильний імунітет. Будьте здорові та крепкі. Павло Невесенко, Олексій Самойлов у ритмі подій.